Друзі, привіт! До вашої уваги лот будиночків та ліжечок для тварин від бренду Zoofari. У лоті два будиночки та два ліжечки сірого та бежевого кольору. Ідеально підходять для кошенят, цуценят та дрібних тваринок. Будиночок має розмір 42 на 35 см. Всередині м'яка подушечка, її можна дістати та попрати вручну за температури 30 градусів. Також у будиночка не ковське дно та два ліжечка розміром 58,5 на 14 см. Мають трошки піднятий край, дуже м'які та зручні. В них також не ковське дно. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!